Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталія. Це прогноз для вас на тиждень із 29 квітня по 5 травня. Зараз ви дізнаєтеся, які будуть впливати на нас аспекти від взаємодії планет, щоб протягом тижня використати енергію їх на свою користь. Для тих, хто хоче індивідуальний прогноз та розбір натальної карти, можете звертатися мені в Дірект Інстаграм, посилання є в описі каналу. Дякую за ваші лайки та коментарі, це надихає мене створювати для вас нові відео. На цьому тижні буде спадаючий місяць. Цей тиждень буде сприятливим для того, щоб ми позбавлялися всього непотрібного, що віджило себе, і тим більше, що енергія від планет також буде сприяти цьому. Додивіться відео до кінця, і ви дізнаєтеся, які аспекти будуть впливати на нас протягом всього тижня. А зараз розберемо детальніше енергії кожного дня. 29 квітня в понеділок буде 21 місячна доба. В цей період місяць знаходиться в знаці Козеріг. Це практичний знак, знак землі. Тож на підсвідомому рівні ми будемо схильні до самоконтролю, обережності, дисципліни. Енергія дня вимагає від нас організованості та відповідальності. Хороший час для того, щоб зранку пропланувати свій день та бути наполегливими. Символом цього дня є колісниця. Це день реформаторів, політиків, шоуменів. Вдало будуть складатися плани, які пов'язані із відповідальністю. Також корисні групові заняття і обговорення колективних питань. В цьому буде допомагати і з'єднання Нептуну із Марсом, а коли наші бажання та дії під впливом емоцій та інтуїції. Це сприятливий період для втілення в життя своїх мрій, для благородних вчинків та благодійності. Також день і сприятливий і для революційної перебудови, і в цьому нам неодмінно буде допомагати Плутон, який зараз у стоянні. Він скоро перейде в ретроградний рух, але вже дія його, коли він зупиняється перед розворотом, дуже сильна, потужна. В цей період йде акцент на теми влади, бізнесу, перерозподілу сфер впливу. І якщо вам щось потрібно звільнити із свого життя, позбавитися, сміливо відсікайте. Оскільки Марс із Нептуном у з'єднанні, то також можуть бути акцентовані теми, які пов'язані із повітрям, тож будьте обережними із вірусними захворюваннями, а це може бути і приток великої води, а також варто слідкувати за якістю їжі, води та дозами медикаментів. Бути обережними на дорогах та на воді. Місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну, тож може бути і допомога від впливових людей, можна звертатися за допомогою до інстанцій, і це сприятливий період для того, щоб питати поради у людей старшого віку. В цей же день Венера переходить в знак своєї обителі, в знак Тельця. Тут вона відчуває себе дуже гармонійно, це та краса, яка практична, яка відповідає за матеріальні блага та за відчуття безпеки.
за стабільні гармонійні відносини. Тож цього дня будуть важливі для вас знайомства, нові зв'язки і корисні контакти. Гармонійний аспект між Марсом та Плутоном – це аспект можливостей, коли зростає наша сила волі, стійкість, і будь-які труднощі цього періоду можуть бути просто трампліном для досягнення наших планів. У вівторок, 30 квітня, буде діяти 22 місячна доба. Місяць знаходиться ще в знаці Козеріг, а із 18 години і 19 хвилин і до 18:20 місяць буде без курсу. В цю хвилину краще не починати нічого нового. А з 18:21 місяць перейде в волелюбний знак Водолію. Саме зараз, в цей період, Плутон в стоянні в цьому знаці, тож будуть посилюватися наші бажання кардинальних змін, сильні бажання проявити свою силу волі у боротьбі за незалежність та свободу. Хороший день для навчання, для знайомства. З 30 квітня по 2 травня Меркурій буде у своєму королівському градусі. Тож, якщо у вас є планетки або Сонце в 18 градусі таких знаків, як Стрілець та Лев, тож вас чекають нові знайомства та дуже важлива, корисна для вас інформація. Ввечері Марс переходить в знак Овен, в знак свого володіння, тож буде проявляти свої найкращі якості – це цілеспрямованість, ініціативність, це жага бути першими. Чудовий час для активних дій та ініціативи. Символом 22-ї місячної доби є золотий ключик. Це період сприятливий для навчання та для накопичення інформації. 30 квітня Марс буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру. В цей період може зростати наш ентузіазм. Успіх буде завдяки активності та самостійності. Також можливо отримання підтримки від впливових людей, покровителів. 1 травня досить напружений день, адже буде діяти 23-я місячна доба, і місяць залишається в знаці Водолій, і в цей період Венера буде в напруженому аспекті квадратури до Плутону. Оскільки Плутон зараз у стоянні, і він так дає нам певний тиск і нагнітає атмосферу, то це може вказувати на підвищену конфліктність. Венера відповідає за ресурси, за все, що ми любимо, за взаємовідносини та фінанси, а Плутон – це також сила, влада і трансформація. Будуть чіплятися теми, які стосуються взаємовідносин та фінансів. А в цей період можна перевести відносини на більш пристрасний рівень, а також проявляти дипломатичність, використати цю потужну енергію від планет на свою користь, зробивши день більш активним. І в той же час проявляючи дипломатичність і гармонію Венери. Оскільки Венера стоїть в знаці Тельця, фінансовому знаці, а Плутон в знаці Водолія, який відповідає за свободу і незалежність, це можуть бути якісь кардинальні зміни або ж зустрічі із людьми. А в той же час Сонце, що відповідає за наше я, нашу енергію, буде в гармонійному аспекті до Сатурну. Тож воно допоможе нам тримати дисциплінованість, наполегливість у праці, і нам можуть допомогти впливові люди, люди старшого віку і спеціалісти у своїй сфері. А також ми будемо мати стійкість у досягненні своїх цілей. Символом 23-ї місячної доби є крокодил. Цей період можуть бути збитки, що також підсилюється впливом напружених аспектів між планетами. І це період, коли ми маємо проявляти впевненість та наполегливість і не піддаватися на негативні емоції. Це сприятливий період для прибирання та охорони свого житла від того, щоб позбавлятися від усього непотрібного. У четвер, 2 травня, буде 24-та місячна доба. Місяць буде ще знаходитися в знаці Водолій. Із 12 години 31 хвилини і до 21:52, практично весь день, буде місяць без курсу. В цей час ми нового нічого не починаємо, адже справи можуть піти не так, як ми хочемо, або ж мати непередбачуваний результат. А з 21 години і 53 хвилини місяць переходить в знак Риб. Важливим аспектом цього дня є той факт, що Плутон стає ретроградним із 14 години і 28 хвилин за київським часом. Тож можуть бути ситуації повтору, які вже були, коли Плутон йшов в прямому русі із 1 по 3 градус Водолію, і він знову буде розвертатися і проходити по цим градусам. Тож, якщо у вас були події в певних секторах про вплив Плутону на кожен знак зодіаку, на яку сферу він впливає, вже є на моєму каналі відео, я залишу посилання в описі під цим відео, можете передивитися і з'ясувати, якщо були якісь ситуації, то може бути ситуації повтору або в цих сферах, або саме в тих темах, і ви зможете ще раз переглянути і проявити велику відповідальність, бути відкритими всьому новому і щось кардинально змінити в своєму житті. Енергія спадаючого місяця також буде вам в цьому допомагати. Після звільнення від усього непотрібного, що віджило себе і не дає вам розвитку, ви зможете закласти фундамент новим великим справам. У п'ятницю 3 травня місяць буде в знаці Риби, буде діяти 25-та місячна доба. Місяць в Рибах дає нам романтичність, мрійливість. Це період не для початку нових справ, але він досить сприятливим є цей день. Не рекомендуються занадто активні дії та поспіх. Він сприятливий для того, щоб зустрітися із друзями або ж провести із коханою людиною романтичний вечір. А також це сприятливий період для конференцій, для виступів, для різноманітних покупок, які вам до душі.
Хороший час для людей творчих професій, для поетів, музикантів, художників, для психологічної роботи, а також для прояву милосердя та благодійності. Цього дня Сонце буде в гармонійному аспекті до місяцю, тож наш і внутрішній стан, і те, чим ми займаємося, буде надавати нам радість. Тож сприятливо зустрічатися із тими, кого ви любите і кому ви довіряєте. Гармонійний аспект між Плутоном ретроградним та Марсом дає вам ще раз можливість проявити свою активність, відповідальність, буде наділяти вас великою силою волі, що ви втілили свої плани в життя. 4 травня, субота, місяць продовжує бути в знаці романтичних риб. Буде діяти енергія 26-ї місячної доби, символом якої є болото, тож краще нічого не починати, зробити свої домашні справи, побутові, рутинні, і це не період для активних дій. Місяць буде переходити знак Овен о 23 годині 42 хвилини. А до цього часу це гармонійний день для зустрічей, для того, щоб прислухатися до своєї інтуїції, можуть бути інсайти. Місяць буде не лише в знаці Риба, він ще й буде у з'єднанні із управителем цього знаку, із Нептуном. Тож можуть бути мрійливість, деякі хаотичність, можливо, розгубленість, розсіяність. І в той же час це чудовий період для того, щоб ми проявили велику віру, прислухалися до своєї інтуїції. А в цей період це з'єднання Нептуну із місяцем будуть робити гармонійний аспект можливостей до Юпітеру, планети успіху та удачі, і Урану, планети інновацій і свободи. Тож вірте в краще, вірте в те, що у вас все вийде, і обов'язково проявляйте в цей час благодійність. Можете сходити в місця своєї сили, помолитися, сходити до храму. А це хороший період і для езотерики, і для психології. Весь тиждень підходить і для очищення думок, а також, звісно, посту, хто постує. В суботу важливо слідкувати також за якістю їжі і хто може, можна навіть від неї відмовитися. Так само, як і в середу, це сприятливий період і для того, щоб почати дієту або ж очищувати організм. А в неділю, 5 травня, буде Воскресіння Христове. Всіх вітаю з настанням великого свята, свята віри, спасіння, надії. Буде діяти 27-місячна доба, і місяць буде в активному знаці Овен. Можуть бути нові знайомства, сприятливі поїздки, буде багато енергії для того, щоб максимально реалізувати задумане. В Сонце цей період буде у гармонійному аспекті можливостей до Сатурну, тож наші плани обов'язково будуть реалізовані, якщо ми будемо йти націлено, цілеспрямовано, не звертати із наміченого шляху. Хороший час для йоги, для зарядки. Символом 27-ї місячної доби є тризуб. У цю добу йде процес отримання таємних знань. Це хороший день для колективних справ, активного ставлення до життя.
і допомоги іншим. В цей день сприятлива творчість, а також інтелектуальна праця, подорожі, романтичні побачення, прощення. Цей тиждень сповнений великою кількістю енергії, яка допоможе нам реалізувати свої плани. Це нові сприятливі можливості та перспективи, можуть бути сильні прориви і зміна світосприйняття. Адже Юпітер буде у з'єднанні із Ураном, ще залишається дія від цього аспекту, аспекту великих перспектив, і відео є на моєму каналі про це. Юпітер буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну, коли наша інтуїція допоможе нам гнучко досягати амбіційних планів, а також наша віра буде допомагати підвищити наш авторитет, надасть можливість більш оптимістично дивитися на світ. Гармонійний аспект між Плутоном та Нептуном будуть давати нам гнучку адаптацію до сильних трансформацій, а гармонійний аспект між Сатурном та Ураном – це період конструктивних змін, інноваційного підходу та успіх, який буде завдяки прояву креативності та відповідальності, структурованості. Бажаю вам чудового тижня. Нехай він буде сповнений радості. Нехай енергія сильного Плутону відріже, знищить все негативне, все погане, все зло із вашого життя. Енергія від Нептуну та Юпітеру нададуть вам реалізацію ваших найамбіційніших планів, а Венера допоможе радіти життю, сприймати всю його гармонію. А тепер розкажу вам аспекти стосовно України. Дійсно, весь травень будуть напружені аспекти від Юпітеру, який символізує іноземні держави. Та розглянемо детальніше цей тиждень. З 1 по 9 травня акцент буде, точний аспект 5 травня буде гармонійний потужний аспект тригон, аспект руйнування перешкод на нашому шляху від Юпітеру до Марсу. Юпітер – планета удачі, вона все розширює, вона посилює наш авторитет та силу волі. Марс в натальній карті нашої держави – це наші війська, це наші захисники. А поряд із Марсом в натальній карті України стоїть і білий місяць, як допомога вищих сил. Завдяки особистим зусиллям зростає можливість досягти прогресу. Це дуже сприятливий період і для просування в бізнесі, особливо для юридичних питань, для підприємницької діяльності, в тому числі і для військових. Цей аспект є сприятливим для реалізації нових проєктів, для створення союзів, а також переговорів та заключення договорів. І це може бути пов'язано із вдалими поїздками та торговими зв'язками із закордонними представниками. Сприятливий час для просування своїх бажань та планів за кордоном. Та от з 5 травня і до 13 травня буде напружений аспект між Юпітером та Меркурієм. Тобто це можуть бути поломки, які пов'язані із технікою, це можуть бути руйнування доріг, автомобілів, пов'язано може бути із порушенням домовленостей. І це вже буде періодом, який несприятливий для різноманітних угод, особливо з партнерами за кордону. З 5 ж травня на світовій арені буде відбуватися перерозподіл влади, оскільки Юпітер буде в напруженому аспекті до Юпітеру. А це також може вказувати на напружені відносини між іноземними країнами. І це може підривати і авторитет, і це також несприятливий період для того, щоб укладати будь-які угоди і домовлятися, несприятливий і для політичних діячів. Та не дивлячись на такі напружені аспекти стосовно нашої держави, є дуже потужний, сильний аспект, знову ж таки, аспект тригон, який вважається найсильнішим між Сатурном та Плутоном. Сатурн – це планета закону, порядку, кордонів, солдатів. А Плутон – це силові структури, це верхівка влади. Аспект починає діяти із 3 травня, і він буде досить довго, його буде кілька за цей рік взагалі. В цей період буде зростати сила волі, здатність сконцентруватися на реалізації цілей у вибраній темі. І це хороший час для змін у житті суспільства. Він дає здатність серйозно підходити до роботи. Це можуть бути нові рішення, більш продуктивні методи та використання нових технологій. Чудовий період як для науковців, так і для політиків, для бізнесу. Дуже сприятливо в цей період впроваджувати довгострокові проекти та плани. Активується задіяність в секретній діяльності у великомасштабних економічних і політичних проектах. Це також стосується і розвідки, і взагалі всього, що пов'язано із тією ситуацією, яка зараз у нас в Україні. Цей аспект має надати велику зосередженість та самодисципліну. Головне, щоб не подіяла Геката, яка в натальній карті України має аспект до Плутону, тобто це всі тіньові структури. Маємо надію, що все для України складеться найкращим чином, і те, що кажуть стосовно травня, червня, може бути дійсно правдою. Тож беріть ініціативу в свої руки і обов'язково слідкуйте за новинами. Весь тиждень буде діяти напружений аспект, який почався ще із 13 квітня стосовно народу України. Уран, як планета руйнувань, різких неочікуваних змін, в напруженому аспекті квадратури до місяця. Тобто це період, який буде вказувати на різкі зміни в житті, на поломки. Ви бачите, що зараз з енергетичними об'єктами в Україні, і це буде впливати на зміну режиму дня, та ми маємо приймати ці зміни і Поводити себе більш креативно в нестандартних ситуаціях, вчитися чомусь новому. Плутон стоїть у з'єднанні із Сатурном. Плутон вказує на різкі зміни, кардинальні зміни, а Сатурн – це кордони і це закони. Ми бачимо зараз, як змінюються наші закони, і ми бачимо також зараз вже відчуваємо дію гармонійну від Урану до Білого місяця та Марсу. Це допомога через вищі сили, через віру, через нові методи, нові технології, інноваційні технології, через допомогу партнерів нашим захисникам. Зараз також діє і за іншим методом прогнозу напружений аспект між Нептуном до Плутону, тобто також до верхівки нашої влади. А Нептун – це все, що пов'язано із водою, із повітрям. Цей аспект також підтверджує і обстріли енергетичних систем, а також на закулісну діяльність за спинами нашої влади. Звісно, на наше життя впливають аспекти України, проте головними залишаються наші індивідуальні, тобто вплив планет на нашу індивідуальну натальну карту. Бажаю вам успіхів і до наступних зустрічей в наступних відео.